Тут це окунь.
Что это?
Що це?
Писать хочу.
Пісять. Папа з вами назнімає кіна. Доброго вечора, ми з України. Друзі, сьогодні вирвався теж, ну, майже так на годинку порибалити. Що з цього вийде, сам не знаю. Хочу, щоб вийшло. Ну, по ходу розповім, що трапилося. Що? Сьогодні з сім'єю виїхали половити рибку. Вірніше, даже, ну, не то, що половити рибку. До рибки ми дуже не готувалися. Ми так виїхали. Оце так, бабочок половити. Що вийде, ну, покажу. Як завжди, вам покажу. Ось о. 20-та, ще підсаку. Давай, папа знімає рибку, а ти тащи підсадку. Давай, справа заходь. Давай. Тихесенько. Тут багатенько трави, любі друзі. Так, приймаємо. Опускай підсаку.
А, это водоросли.
Ні, це не водоросль.
А что это такое?
Піднімай.
Там водоросли.
Ну, водоросль, дивися.
Рыбка.
Рибка.
<laughs>
Так, доця, диви. Хто це в нас?
Окунь.
Окунь?
Ага.
Правильно, це окунь. Давай ложимо його назад у підсаку. І по правилам, а ну, піди мамі покажи.
Мам, это окунь.
І випускай, давай, правильно випускай. Оп, зараз.
Лови.
Да, зараз ще одного піймаємо, потім ти будеш ловити. Добре?
Хорошо.
Любі друзі, в машині знайшов такого спінінга, це кіншин азуровський до 12 грам, катушечка Олівія тисячна. Ну, у мене це мікрушна і завжди в машині. 0,2 ниточка намотана. 2,5 грама грузик. Можна було поставити і більше, але в мене нема з собою. Це 2,5, це самий великий, що в мене є.
Якось так не готовий, тому що не думав, що буде рибалочка і буду знімати якесь кіно. Так, виїхав, щоб мала побачила природу, побачила, як ловиться рибка і сама дещо піймала. Ну так, частенько ми робимо, але ніколи не знімаю. Нічого не вигадую, тому що, ну, чесно кажучи, нема з чого вигадувати, не багато приманок, нема ні грузиків, ні гачків. Тому все, що є, оцю свою приманочку ложу на дно і такими невеликими протяжками буду намагатися ловити рибку чи шукати її на дні. Не думаю, що сьогодні є якась така велика активність, щоб експериментувати в півводи. Хоча бачу, якась мирна рибка ходить. Ось о, Доня, давай до папи. Клює, давай підсаку. Давай справа заходь.
Право, ясно.
Давай. Тут багатенько трави, друзі, тому треба швидко на глісер. І ось. І отако. Давай, давай, заводю, заводю. Опа! По принципу карпятників.
Держи, папа.
Давай. Потрібно спочатку підсаку затащити у воду, щоб швидше було. Дочка кладе підсаку у воду, а я потім вже сам заводю рибку її підсаку. І ще отако потім кидаю підсаку, припідніми. О, а вона випускає красивенько. Давай, нічого страшного, вона втече. Допоможи їй. Отако, да. Піднімай підсачку. Отак. Вона піде, піде. Опа. Давай ще одну піймаємо.
Ой. Опа,
Бери, як папа вчив тебе. Де? Отут бери. Да, все. Трішки отако дивися і все. Ми з дочкою частенько виїжджаємо, ну, в другі місця, і там вона в мене отак лове. Але там чисто і їй це все просто. Вона круте там, буває, сідає рибка. О, наче чи то зацепчик був, не спіши. Нам потрібно повільно, повільно.
Там что-то вот так вот шатается.
Да, щось шатається, да?
Угу.
А ну, дьоргни. Так, підірви катушечкою. Ні, там нічого нема.
На цих точечках, на цій ділянці їй буде складно, тому що ну, багато трави. Але будемо пробувати. Може, щось і спіймає. Крути, там рибка.
Рыбка.
Да, рибка, бистро-бистро треба мотати. Давай. Бистро-бистро крути. Давай, давай, давай.
Я со всех сил, как ты не могу.
Давай, давай, ще. Піднімай спінінга до гори. Крути, крути. Давай, давай. Давай папа допоможе, тому що ну тут, ну, друзі, ну гляньте, тут просто. Ага, оце вона зайшла.
Да.
Є, доця, держи. Да, це, та ні, держи, це твій трофей, ти його і виматуй. Давай, давай. І давай папі її. Оп. <laughs> Це бачиш, це ти спіймала.
Мам, я поймала рыбу.
О!
Мам, я поймала.
Мама бачить. Дивись, випускай. Папа випускає, можна?
Ага. Можно.
О. Так, давай я тобі ще раз перезакину. Тут, друзі, ну, в 5 років дитина ще поки що не може закидувати. О, ще скажу. Чому? Я людям розповім, диви. Чому ще отакий спінінг до 12 грам, мощненький, а, ну, скажімо, мікрушна наживка, приманка, вірніше, і тонесенький шнурочок. Хтось скаже, ну, можна взяти супер мікрушну палюгаку, ну, скажімо, до 3 грам. Але ж, ну, поставите ви на неї грам, траву ви цю не перекинете, а якщо і клюне там десь окунь, то ви за цю траву просто не витащите.
Как могу?
Да, як можеш, бистріше крути. Давай, давай, як можеш, так і крути. Давай, давай. Нам не потрібно, щоб вона зайшла в траву. Давай. Блін, давай, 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 і ще бистріше. Давай, там катушка мощна, давай.
Ай, как тяжело.
Тяжело, но тут вона може...
Да, папа, помоги чуть-чуть.
Давай допоможу. От тако надо. Ай-яй-яй, зайшла.
Тяжело было, вот тяжело. Не могла даже крутить такой чуть-чуть.
Іде, іде потрішки. Даже мені трішки складно.
Я хочу намочу.
На. Ні, давай папа тобі допоможе сачком. Ти бери. Сама викручуй, а я сачком візьму. Давай, давай, потрішки. Давай. Так, папа зайде. Візьме її. Стоп. Стоп. Опа. <laughs> Та ти що, я даже не можу.
Так, тримай.
Тримаю, а ты это тримай.
Давай, я це потримаю. Все, це твій трофей.
Чуть-чуть помочу.
Да, трішки помочи. Так, що потрібно, щоб мама піймала? А мамі теж закинемо.
Ей дать.
У мене така сімейка, як то кажуть, Адамси. Ми всі любимо, ну, полюбляємо природу.
Только у нас нету Влада.
Брата, да, у нас нема братика. Ну нічого страшного, ти в нас і братик, і доця. Да, да, відпускай.
Купилась.
Та відпускай трішки потруси. Во. Мама в нас Катеринка, але ж не рибалка. Ну, рибу любить, да?
Заяц.
Так.
А я ем ее.
Ну, не завжди клює, але ж якщо довго впиратися, можна щось спіймати.
Да, да.
Тобі подобається?
А?
Покльовка? От хитруні. Ну, побистріше, бо там трава трішки отак лівіше виводю. Отак. Доня, Королюша, ти давай приймай, рибку приймай, допомагай мамі.
Ого!
Давай мне, пожалуйста.
Катя, заводь її.
Давай мне сачочек, пожалуйста.
О! А папа вам буде знімати, закидувати, а ви собі рибальте.
У мене що в той раз, що в цей раз маленька така.
Ну, зараз, може, крупніше буде. На вечір виходять крупніше.
Та в мене тут.
Доця, я забувся тобі дати, але ну нічого, давай ще разок папа закине мамі. Так, я піду в машину, бистренько сходю. Пішли, знімемо маму. Іди бери, дай водичку папі. Піди підсаку мами допоможи.
Ого.
Акула, сильнее. Сильнее.
Ого.
Давай спінінгом.
Сильнее.
Доня, давай приймай. Піднімай просто спінінг.
Я такую точно не ловлю. Так елка какая-то, вон.
О! Нічого собі.
Акула. Акула.
Давайте. Дай, дай, папа. Катерина.
Кто это?
Я тобі так хочу сказати, що тут грам 60, донь. Тут це окунь.
Кто это?
Що це?
Писать хочу.
Папа з вами назнімає кіна. Все. Далі я буду сам рибалити. Оце так, друзі. То пісять, то папа пішли водички. Ну, весело. Зато, чесно кажучи, весело. Так, і братика каже, нема. Кажу, а чого ти так кажеш? Каже, ну в сім'ї всім є ж і братик. GoPro, знімай відео.
Щось так утянуло. І щось я не можу з цією камерою. Сьогодні так просто це вилазка. Ну, не планувалося, звісно, кіно, але ж планувалося спробувати нову цю камеру, настройки її, бо інколи кажуть, що все дуже складно. І це поки що експериментую, то щось виходить, щось не виходить. Отакі рибки клюють. До речі, давайте ще разочок пройдемося по цьому спінінгу. Кеншин азуровський до 12 грам, катушечка, теж азуровська, Олівія тисячна. Цей комплектик в мене, я її випустив, цей комплектик лежить в мене в машині. Це, як знаєте, як капуста. Друзі, ну, може хто не знає, ну, прикола такого кажуть. Капуста це як, ну, кажуть, на дні народження. І не стидно поставити на стола, і якщо з'їдять, то не жалко. Так і тут. Цей комплектик завжди лежить в машині. Якщо вкрадуть, то і не жалко. І отак приїхав і, скажімо, в будь-яких умовах можна піймати рибку. І не буду брехати, ми з сім'єю десь приїхали, ну, максимум на одну годину. Максимум. Сонечко бачимо, то за тучу зайде якийсь опа, є, друзі. Кадри мені не дуже подобаються, дивлюся на екранчик камери. Ну, поки що є, то є. Якщо вдома щось зможу зробити, то зроблю кіно. Доня, доця, доця, дивись. Доця, так, давай. Приймай, допомагай папі. Опа, стоп. Стоп, стоп. Тихенько, не спіши, я відпущу. Тримай. Що, вже комарики, мабуть, літають. Так.
Да.
Диви, все.
Меня уже кусает мама.
Давай, давай, щас, давай. Хоч відпускай її. Опа, все. Все. Тобі, доця, сподобалося?
А?
Постав класа. Отак. О, два? Два класа ставиш папки. Ну що, друзі, чесно кажучи, така шутлива трішки вийшла в мене рибалка. То бачимо, то водички, то попісять, то камушок заліз в сапожок. <laughs> Лайк, то лайк.
Лайк.
Ну, отак. Що зміг, то і показав. А що показав? Показав вам природу. Така, скажімо, сьогодні, ну, складненькі, в мене такі складненькі умови, тому що і бачимо на камеру, і сонечко забиває цю камеру, і оця трава, яка вже вирісла, ну, дуже велика. Доці дуже складно було, ну, таскати цю рибку, але ж вона змогла. Любі друзі, ну, якщо щось сподобалось, не жмотьтеся, поставте клас. І хочу сказати, слава ЗСУ!
Слава ЗСУ. Слава ЗСУ.